Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі. Будівництво у нас продовжується. Ось і короб на двері вже готовий. Ось тут будуть у нас двері у курник. Кому цікаво, то вікон ніяких не передбачено. Чоловік не хоче. Поступово робота продвигається. Курочка допомагає. Хтось працює, а хтось відпочиває. Горлички воркують. Ось і так поступово, але справа йде. Показую з усіх сторін. Ну, а я сьогодні знову нарізала яблука, але вже тепер для компоту. Ось він вже майже готовий. Дуже хороше діло у спеку. Ще там декілька ягідок малини і ожини додала. Тепер він охолоне, перелю його у банку і в холодильник.
Помечтаємо. Ну да.
І півник допомагає морально, дух піднімає, бо спека ж неймовірна. На сонці було плюс 35. Хоча зараз трішки сонце повернулося і тут вже тіньок з цього боку. Котик теж знайшов собі тіньок. Ось така картина на даний час. Вже майже половина є. Ось уже компотик у банці. Зараз поставила його в холодильник і можна буде тамувати спрагу. Пара голубів прилетіла у двір водичку пити.
Я щось не пойму, паспорт. Що, думаю, немає.
Торка що ли? Повітря скільки. Ну, вона і нас тут минут 15. А Микола в домиках живе. В квартирі. Ну, да. Да. Я чую, як то ремонт.
Та воно теж.
Ні, сюди половинку якраз. Ти ж пиляв? Да. Давай сюди вкинемо її. А як останеться, туди що покидаю. Фу.
Ось так робота робилася. Все було начебто добре. І раптом піднявся сильний вітер і довелося припинити. Бо ж передали погоду таку, сильні шквальні вітри, але це все повинно бути пізніше. Та воно вже до нас прийшло, вон вже хмари, які темні принесло. І вітер, як я сказала, вже поривчастий. Так що було наче спека, все було добре. Але погода має таку здатність швидко змінюватися. Вон який вітрюган, як гне дерева. Курочки поспішають підвечеряти перед негодою. І я також буду вже завершувати своє відео. Дякую за перегляд. Дякую за підтримку. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Всім всього найкращого і до наступних відео.